Dmytro Buival – історія нескорених. Напередодні Дня Гідності і Свободи в Сумах організували День пам'яті, присвячений митцю та громадському діячеві Дмитру Буйволу. Чоловік загинув на полі бою одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під Куп'янськом. Дружина Наталія каже, такі заходи потрібні, бо людина живе доти, доки про неї пам'ятають.
Діму знали всі. Ну, якщо брати місто Суми, то точно його знали. Його знали і за межами нашого міста, і в інших країнах світу, де він виступав. Але чи знали таким, яким він був? Бо він був дуже різностороннім. Як правило, він для всіх це митець, вуличний артист. Але він був, перш за все, живою людиною. Він був воїном. Це його був свідомий вибір стати на захист батьківщини.
Dmytro Buival був засновником громадської організації «Голос вулиць», творчої майстерні та організатором фестивалю вуличного мистецтва «Харитоненко фест», розповідає начальниця відділу культури Наталія Цибульська.
Діма Буйвол, він якраз і є, уособлює в собі і гідність, і жагу до волі, до свободи, до свободи творчості, до свободи вираження своєї думки, до свободи вибору. І поки, поки ми будемо згадувати наших гідних таких воїнів світла, поки вони будуть жити, а тим більше люди, які віддали для міста дуже багато сил, уміння, які промоціювали його на різних країнах в Європі, в світі.
У Сумах Дмитро був відомим також як жива скульптура, мім та фаєрщик, додає фотограф-аматор Володимир Семерня, який знав його з дитинства.
Я знав його разом з усіма, з усією компанією, яка робила фаєр-шоу. Я саме там з ним і познайомився. Діма був дуже фактурний, він не тільки фаєр-шоу займався, його цікавило все, що пов'язане з вільними мистецтвами, не заангажованими, без режисера, там, де можна бути режисером самому собі. Він був інфекційним, він заражав усіх, хто з ним знався, і всі починали його наслідувати, всі намагалися зробити те, що робив він. Він мав задатки лідера.
Ми знаємо про Дмитрія Буйвола, який був кумиром нашої молоді на Соборній вулиці, які захоплювалися ним, який уособлював у собі сучасну молодь. І він особисто сам за своїм бажанням виявив бажання, щоб піти на фронт. І все-таки він загинув. Але оці, оцей приклад того, що він загинув, буде жити. Ми переможемо обов'язково, завдячуючи таким людям, як Dmytro Buival.
Дмитро обрав захист батьківщини. Це батьківщина – це найцінніше, що є у людини, і Дмитро обрав саме цей шлях.
Батьки Володимир та Любов Буйвали, дружина, однодумці та друзі вшанували пам'ять полеглого воїна Дмитра Буйвала. Зустріч організували у форматі живої книги в обласній науковій бібліотеці. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.